В самому серці Миргорода розташована скарбниця історії – Миргородський краєзнавчий музей імені Опанаса Сластьона. Цей магічний куточок приваблює своєю величчю та розмаїттям експонатів. Під кришталевими вітринами оживають сторінки минулого, віддзеркалюючи багатогранність культури та традицій міста.
Музей був заснований в тисяча дев'ятсот двадцятому році саме Опанасом Сластьоном, художником, експозиціонером, архітектором, такою особистістю, яка зробила дуже багато для збереження культури і не тільки в нашому місті, а й загалом для всієї України. На даний час у нашому музеї існує чотири зали постійних експозицій, серед яких історична експозиція, зал кераміки, зал почесних громадян і кімната, присвячена засновнику музею Опанасу Сластіону, а також дві кімнати тимчасових експозицій, де відбуваються тематичні виставки та виставки митців нашого краю. Саме в цій кімнаті представлений масштабний проект свого часу, який втілив Опанас Сластіон, школи Лохвицького земства. Зокрема, цим проектом в свій час досить активно зацікавилася журналістка Ольга Герасим'юк. Дякуючи саме їй, у нашому музеї представлені фотокартки, зібрані із зображенням саме цих школ Лохвицького земства. Також представлений макет водолікарні, яка свого часу існувала на нашому курорті і до сих пір зберігається такою ніби візитівкою нашого краю. До сих пір на сувенірній продукції зображують саме цю водолікарню як символ нашого міста і курорту.
Тут є все – від старовинних артефактів до витворів сучасного мистецтва, а кожен предмет є яскравою часткою палітри місцевої історії. Завітавши до цього музею, кожен може відчути витоки часу і відкрити для себе таємниці, які приховує в собі кожен віковий камінчик цієї вражаючої культурної спадщини. Знаходиться за адресою вулиця Незалежності, два, а працює щоденно, окрім середи.